Світлана Олегівна, ми тут через викрадення вашої доньки. Справа переходить під контроль СБУ.
Я можу дізнатися причину? Ми звернули увагу на зразок отрути, яку ви відправили до лабораторії. Ви вже знайомились з результатами? Спершу я хотіла б дізнатись, хто ви такий? Вибачаюсь, Боримський Леонід, начальник аналітичного відділку департаменту контррозвідки СБУ. Так що скажете по результатах? Отрута має ознаки новачка, але формула модифікована. Карпенко працює на росіян? Світлана, я відсторонила Олега та Яну від розслідування.
Ну, тепер доведеться повернути. І від сьогодні ви працюєте з Леонідом Олександровичем.
Я цього так не лишу. Викрадачі прямо сказали, що я маю закрити справу Карпенка. Він до цього причетний. Але капітан Гончар цю версію відкидає. Так він ніколи не знайде ні викрадачів, ні мою доньку.
Світлана Олегівна, ви хочете врятувати вашу доньку? М? А ви довести непричетність вашого керівника? Тож працюйте. А ми вам допоможемо.
Щоб розкрити справу, маємо знайти того, хто отруїв Марію Стриженко.